Це якби ж то він відмовився, там правило два п'ять і був би у мене е, цей і від драгера. Він на даний час хоче їхати з нами на медичне освідування.
Ну, це понятно.
Тобто він вважає, що він.
Ну хорошо, він зараз дихне і там три нуля.
Е... А?
Хто понесе покарання за те, що він їздив з вами?
Яке? Я маю, якщо в мене є підстави, що? Зараз почекаємо, що зараз підвезу драгер, піде краще, може драгер. Розумієш?
Чого його це їздить зад вперед?
Ну я ж теж ж тут ж тут дочекатися.
Ехал на э, моей машине, они меня на медобследование. Хлопці, куди на медобследование?
Вулиця е, село Зарічани.
А, ну на Гуйву, короче.
З лівої сторони. Ну, ну,
Вулиця Лісова, да?
да.
А що так далеко? Що ближче немає?
Жон Зарічани. Це ж одна лікарська медустанова, яка, яких там є кваліфіковані лікарі, які дають заключення.
Що там, Максим? Не знаю, там їздив.
Хоче їхати людина на експертизу.
Ні, ну питань немає, ніяк.
<laughs> З вами їхати?
Ви хочете, будь ласка, на своєму автомобілі.
А, на своєму.
Ага, а чого? Ще раз питаю. Буде проходити, так?
Ви скажіть мені, що робити в моїх інтересах, як громадянина України, як військового
В ваших інтересах пройти медичний огляд.
Ну, звісно, що ви зараз його відвезете та й там договоритесь, інспектор.
пенсіонера десять.
То я ж кажу, ви з нами їдьте. Будь ласка, сідайте за...
Будь ласка, ви, змож...
Предложіть драгер його, хай продує.
ви зможете подивитися акт експертизи. Чого ви, чого ви на мене так агресивно реагуєте?
Бо я знаю.
Прийдете, я вам покажу акт.
Як вас звати?
Авто...
Перестав, як вас звати?
Квятковський Дмитро Олександрович.
Все, Дмитро Олександрович.
От. Я вам поясню. Захочете, я вам лично, без, без прізвища, правда, бо і правда є.
Ну, звичайно.
О. Я вам покажу акт, де буде вказано, водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Я не лікар, я цього не визнаю.
Можете, якщо хочете, з нами, будь ласка, їдьте, подивитись.
У вашому автомобілі, так? Да?
Ну чого це не ваше?